Два роки тому в Олександрії відновили відділення фехтування при спортивній школі. Тренують шаблістів та шпажистів В'ячеслав Артем'єв та Демурі Латарія. Зал знаходиться на нульовому поверсі за адресою Братська, сімдесят п'ять. Багато хто з батьків нарікали, що зал у підвальному приміщенні, але під час повітряних тривог таке розташування стало значною перевагою, зауважили тренери.
З відновленням фехтування за допомоги місцевої влади були виділені кошти і відремонтована підлога в одному з залів, і зроблені санузли якісні для хлопчиків та для дівчаток. Відновлено було, відремонтовано частково роздягальні. От. І так як це приміщення знаходиться в підвальному приміщенні, то в зв'язку з тим, що ви знаєте, що у нас зараз проходять військові дії в країні, то у нас це приміщення використовується та, також як і бомбосховище. Тут є два вихіди, один головний, один резервний. Тому, відправляючи сюди дітей, батьки можуть не хвилюватись, що з їхньою дитиною щось трапиться.
Дехто нарікає, що фехтування – небезпечний вид спорту, і ці побоювання тренер спростовує.
Є цілком безпечний для здоров'я дітей. Вони фехтують, займаються в спеціальній амуніції. В цю амуніцію входить спеціальний костюм з кевларової тканини, з якої виготовляють бронежилети. Значить, різної міцності для тренування. триста п'ятдесят ньютон для, на метр, для фехтування на змаганнях вісімсот ньютон метр. Маска спеціальна захисна з сітки з подвійним плетінням провареної, яка захищає обличчя. Також, якщо діти ходять в окулярах, ця маска допомагає сфокусувати зір, і навіть деякі діти, у деяких дітей покращується зір в зв'язку з, з при занятті нашим видом спорту. Рука захищається спеціальною рукавичкою, от, і е, кінцівки зброї, то, або шпаги, або шаблі, е, захищені е, спеціальним наконечником.
З першого вересня фехтувальники приступили до щоденних тренувань. Приєдналися до олександрійців і діти-переселенці. Так, Тимофій з Харкова. Його тренер наразі захищає Україну, а хлопчик вже півроку в Олександрії і займається шаблею. Дівчинку з Києва Машу на фехтування привела мама, яка у дитинстві займалася цим видом спорту, а тренером у неї був Демурі Латарія. Анна з Олександрії займається вже два роки, має другий юнацький розряд.
Я займаюся два роки фехтуванням. Мені сюди підказали прийти мій батько, і я Ну, мені тут подобається, тому що у мене тут є друзі, у мене все тут виходить.
Влад прийшов нещодавно.
Я займаюсь е, перший рік. Е, я ходжу е, сюди кожен день. Займатися не важко. В бой можна встати, по-моєму, через два місяці.
Фехтування не має вікових обмежень. Саша прийшла в чотирнадцять років.
Я займаюся фехтуванням чотири місяці вже. До цього ходила на спортивну гімнастику. Мені цей спорт сподобався дуже тим, що він розвиває швидку реакцію, і він просто якийсь унікальний, такий мало хто е, займається цим аж у чотирнадцять років.
Заняття у відділенні фехтування безкоштовні. Діти мають змогу отримати спортивні розряди, брати участь у всеукраїнських змаганнях, зокрема у Лізі Миронюка, як було до війни. Наразі ж мають змогу тренуватися у безпечних умовах.